Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити пушку, яка стріляє стрілами вгору. От, ми зробили в глибину один блок, три в ширину і три в довжину. І посередині ставимо два блоки. Для того, щоб це виконати, треба мати або лук на зачарування вогонь, тобто стріли стріляють вогняні, от такі, або запальничку. І далі нам треба взяти звичайний лук і настріляти туди стріл. Але це буде дуже довго, тому я бажано цей момент пропущу. Ну що ж, я вже це зробив, і в мене вийшло приблизно стільки стріл. Далі ми стріляємо в нижній динаміт, який знаходиться в воді, і дивимося вгору. І стріли розлітаються у всі боки. Ну, майже всі. Але це так як артилерія виходить. Вот, ми, і тим більше після цього ми можемо їх зібрати, в чому плюс цієї пастки. І все, я з вами прощаюсь.